Охайний зелений двір, дитячий майданчик, автостоянка. Цьому будинку на вулиці Драгоманова вже десять років. Із першого дня під управлінням О С Б Б.
Ми О С Б Б створили ще до вводу будинку в експлуатацію. Значить, і, і прийняли його на баланс прямо від Київміськбуду.
И ухоженные деревья, и ухоженный двор. Все у нас есть. И у нас не страшно, малыши выходят, и мы не беспокоимся, что их кто-то здесь обидит. У нас охрана есть.
До ювілею О С Б Б Валентина Степанівна привітання навіть вклала у поетичні рядки.
О С Б Б десять лет прожило, как стремительно время прошло. Обживали квартиры и двор, наводили порядок, комфорт.
Гордість самоуправлінців – кована огорожа по периметру, зведена власним коштом. Біля воріт – пильна охорона.
Круглосуточно ведется наблюдение, посторонние сюда не могут зайти.
Та головне досягнення О С Б Б – приватизація прибудинкової території. дві тисячі п'ятого року понад гектар землі перейшов до спільної власності мешканців багатоповерхівки. Нині вони можуть похвалитися клумбами біля кожного під'їзду та сквером. Тут півсотні кущів та понад двісті дерев.
Тополей у нас три вида. Тополей э, золотистые, их даже если посмотреть, они по-разному растут. Мы старались, когда брали тополя, чтобы меньше пуха были.
Пан Віталій гостює у доньки. Щоразу, коли гуляє з онуком, милується чистим подвір'ям. А малий Юрко власний дитячий майданчик полюбляє більше дідусевого.
Там парочку таких всяких турнікетів, качельки і все. Тут краще, там урн навіть нема. Все кидають на пол.
Саме на дитячому майданчику влаштували свято на честь ювілею. За кошти об'єднання для малечі запросили акторів. Кожен зі ста двадцяти маленьких мешканців отримав солодкі подарунки. Юлія Михайлова, Юрій Росохай, телеканал «Київ».